Існує твердження, що друга та третя групи інвалідності вони дуже схожі. Існують деякі особливості, у чому вони будуть подібні. Наприклад, відсутність пільг на оплату послуг ЖКП, але все ж таки вони сильно відрізняються один від одної. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Інвалідність встановлює МСЕК. При визначенні групи інвалідності вони керуються положенням про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності, затверджене Кабінетом міністрів України. Дані критерії засновані на фізичному стані особи. Якщо дуже коротко, то з медичного погляду друга група інвалідності – ті, хто може сам себе обслуговувати, але не здатні до праці у звичайних умовах. Тобто самообслуговування може відбуватися за допомогою різних пристроїв, але головна умова – самостійно. Інваліди третьої групи – ті особи, ступінь захворювань яких дозволяє і надалі підтримувати соціальну активність, але з деякими обмеженнями, викликаними специфікою їх хвороби. Для декого те, що люди можуть себе обслуговувати самостійно, і вводить у ступір, і з'являються питання, а у чому ж різниця? Різниця у тому, що один може ходити на протезі, а інший коле інсулін, але обоє можуть бути соціально активними. Пенсія для інвалідів другої та третьої групи вказана у Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у статтях 27 та 28 даного закону. А саме пенсія інваліду другої групи буде нараховуватися у розмірі 90% пенсії за віком, а інваліди третьої групи 50% пенсії за віком. Тобто навіть у пенсійних виплатах існує суттєва на 40% різниця. Особи з інвалідністю другої групи мають право при стаціонарному лікуванні на 50% знижки на вартість ліків за рецептами лікарів. Інваліди другої групи мають право на позачергове обслуговування у всіх підприємствах та організаціях незалежно від форм власності. Інвалідам другої групи за висновком МСЕК надаються різні засоби для реабілітації. Також можуть видати автомобіль, спеціально обладнаний для керування інвалідом з певними фізіологічними потребами. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Основна відмінність між групами інвалідності – це стан здоров'я. Якщо третя група характеризується самими м'якими умовами її отримання, то вже друга група характеризується більш жорсткими умовами. На жаль, в Україні відсутні пільги на послуги ЖКП для інвалідів, та й сам перелік пільг невеликий. Такі пільги, як проїзд у міському транспорті та встановлення домашнього телефону, просто вже навіть не обговорюються. Одна з досить цікавих особливостей. Для обох груп інвалідності відсутні квоти на прийняття на певні види робіт у вигляді найманих Працівників. Хоча для інвалідів третьої та другої групи це було б зручно. Став на облік у місцевий центр зайнятості і роботу змогли підшукати. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.